В своєму серці попросимо Бога за, за себе чи за рідних, близьких, інших, також за всю нашу Україну, за всіх наших поранених, і їх тримаємо в своєму серці. І просимо Господа за тілесне, душевне, але також і духовне зцілення. Бо Господь той, який може зцілити і хоче, не може, хоче, зціляє всю, всіх на все наше єство, на всіх рівнях. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімся. Мій Ісусе, стою сьогодні перед Тобою, щоб попросити про зцілення усіх моїх спогадів, усього, що я прожив, що зберігається в моїй підсвідомості і що продовжує мене мучити. Ти знаєш мене і знаєш причину кожної проблеми, яку я ношу всередині. Прийди, Ісусе, і зціли ці спогади, всі хвилини, коли я почувався відкиненим, знеохоченим і проігнорованим, навіть тими, кого любив найбільше. Зціли мені почуття ненависті, помсти, гіркоти і браку пробачення, які дуже часто атакують моє тіло, спричинюючи біль і фізичні недуги. Зціли мене, Ісусе, від тих хвилин небезпеки, які я переживав, і які перетворили мене у боязливу і ненадійну людину. О Господи, я ношу у собі так багато травм і потрясінь, і тільки Ти їх можеш зцілити. Тому я благаю Тебе, омий мій розум у Твоїй крові, дай мені своє зцілення і наповни мене своїм миром. Вічно буду Тебе прославляти і дякувати Тобі, бо вірю, що Ти дієш зараз у мені і що в Тобі я буду новим створінням, силою Твого імені, Ісусе. Амінь. Господеві помолімся. Владико, Господи, Боже наш, Ти маєш владу відпускати гріхи, душі спасати і тіла зцілювати своєю благодаттю. Прояви свою милість над слугами Твоїми, що страждають від недуг цих, і зціли їх словом Твоїм, підведи від немочі до здоров'я, від смутку до радості, бо Ти Бог наш, що карає і знову милує, творячи все за своєю благодаттю. Господи, вислухай нас, що молимось до Тебе за слуг Твоїх, і прожени від них всяку недугу. Від голови, волосся, обличчя, очей, вуха, носа, уст, язика, горла, шиї, грудей, серця, легень, печінки, нирок, шлунку, рук, ніг, від костей, від жил, від крові, від всіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи, зціли всякі розлади душевні, депресії, неврози, психічні захворювання, алкогольні, наркотичні залежності, залежності від азартних ігор, і оздорови від усяких інших недуг, і нехай прославиться в них Твоє пречесне і величне ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся.
Владико Вседержителю, лікар душ і тіл, Ти, що покорюєш і возносиш, караєш і знову зціляєш братів і сестер наших немічних, відвідай милістю Твоєю, простягни руку Твою повну зцілення і ліку, оздорови їх, піднісши з постелі немочі, заборони духові немочі, віддали від них всякий біль і всяку рану, і всяку гарячку, і якщо є в них які провини чи беззаконня, ослаби, відпусти, прости Твого ради чоловіколюб'я. Так, Господи, пощади створіння Твоє в Христі Ісусі Господі нашому, що з Ним Ти благословенний, з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе, в тобі, щоб берегти тебе, перед тобою, щоб вести тебе, позаду тебе, щоб підтримати тебе, над тобою, щоб благословити тебе, той, хто живе і царює на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, кличемо до Тебе, прийди, наповни нас своєю благодаттю, наповни нас Духом Твоїм Святим. Нехай всяка хвороба, душевна і тілесна, в Твоє ім'я, в ім'я Ісуса відійде геть від нас, щоб ми в повноті свободи славили і прославляли Тебе. Нехай благословення і зцілення всемогутнього Бога зійде на всіх нас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми співаємо пісню, прославляємо Бога, а вас запрошую також по черзі кожному підходити, і я буду благословляти вас.